Вітаю вас! 9 листопада – Всеукраїнський день культури та працівників народного мистецтва. В Україні війна і наша культура – це теж невід'ємна складова фронту спротиву ворогу. Це те, за що ми зараз також боремося – бути вільною нацією зі своєю культурою та ідентичністю на своїй рідній землі. Про борців культурного фронту Запоріжжя говоримо з моєю гостею. Це Катерина Сімонова, директорка міського департаменту культури і туризму. Вітаю вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Ну, по-перше, вітаю вас і зі святом також. І, звісно, війна не дозволяє відсвяткувати з розмахом, але культурний фронт у Запоріжжі, попри все, тримає стрій. Як зараз працюєте? Як це вдається взагалі в цій ситуації?
Так, дякую за вітання, дякую за запрошення. Дуже сумувала за вашу студію, за вами, за всіма. А ось вже скільки місяців війни, це вперше, коли вдалося мені прийти до вас, тому що скажу відверто, що ми переформатували повністю свою роботу з 24 лютого і, на жаль, більшість з цих тяжких місяців працювали, на жаль, повторюсь, не заради розвитку культури і туризму, а саме задля виживання. І я впевнена, що ми приклали дуже велику кількість зусиль, і сьогодні Запоріжжя – це українське місто, і це вже є така наша невеличка перемога. Працювали ми з перших днів, спочатку це було так трішки хаотично, всі пам'ятають, зараз все відрізняється від того, як було і у березні, і у лютому. Тому працювали спочатку просто всім департаментом, всіма працівниками, це більше тисячі людей, але хаотично. Почалось все з бомбосховищ, з укриттів, які знаходяться на базах, на територіях підприємств Департаменту культури і туризму. А потім вже систематизували свою роботу і працювали із переселенцями, з людьми, які приїжджали. Ми зустріли там близько 200 тисяч маріупольців і людей, які були вимушені покинути свої домівки, свої території. Все це було складно, але вже в серпні ми так трішки взялися за святкування, відмічали і День Незалежності, не так, як нам би хотілося, але все одно почали проводити виставки і трішки вже так налагодили процес. І сьогодні рухаємося в тому ж напрямку.
Наше місто з початку війни перетворилося на без перебільшення гуманітарний хаб. Туристичний інформаційний центр також дещо перепрофілював свою діяльність. Це і гуманітарка там була, і розміщення ВПО займалися. Розкажіть про саме про цей новий напрямок роботи, який виник з війною разом.
Так, ну, у нас туристичний інформаційний центр – це взагалі-то невеличке підприємство, яке об'єднало всіх працівників департаменту. І так склалося, що ми були відповідальними разом з департаментом освіти, ще соціальними службами за зустріч переселенців, які приїздили цілодобово. Ми їх зустрічали, годували, розміщали. І все це було протягом 2 місяців, 2 страшних місяців, які я не забуду ніколи. І я впевнена, що всі мої колеги також. Тому що це були люди, які виїжджали не так, як зараз, а з-під бомбування, вони були поранені, обстрілювали колони, і це було жахіття. Але ми витримали, і ТІЦ був який так, як логістичний вже хаб, але на базі того ТІЦа, тобто це не є те, що ТІЦ там сам як підприємство все це організовував. Всі працівники департаменту повністю перепрофілювалися, і ми от, ну, близько 2 місяців точно всі працювали цілодобово. І це було пов'язано із тим, що ніхто ніколи не мав досвіду війни в сучасному світі, і ніхто ніколи не зустрічав переселенців. І скажу відверто, що в такій кількості я впевнена, що жодна людина в цій країні не могла на той час сказати, як це потрібно робити і що потрібно взагалі робити.
Ще й в такій кількості.
І це ще було паралельно все з будуванням там якихось там фортифікаційних споруд і всім іншим. Тому прийшлось дуже швидко перепрофілюватися, підстроюватися під новий лад. І я дуже пишаюсь своїм департаментом, своєю роботою. Ми вже так за 5 років зробили багато кількість реформ. І скажу відверто, що я зараз під час війни побачила, як це круто, коли у нас нестандартний підхід роботи в департаменті завжди був. І от коли такий, знаєте, військовий час в прямому сенсі, і від того, як ти швидко приймаєш рішення, і від того, як ти реагуєш, залежить життя людей безпосередньо. Тому ми дуже швидко реагували. Було складно, але всіма пишаємось. Ще раз, вже раз я тут, хочу сказати всім, всім велике дякую, тому що люди не поїхали, люди не злякалися. І мені теж було складно дати якісь гарантії, тому що ми маємо з вами війну з країною-терористом, тому ми не розуміли на той час, не розуміємо, як зараз, а на той час взагалі не зрозуміло було, що це буде відбуватися. Але люди виходили, не боялися, працювали. І це такий наш великий був виклик культурний, але Я вважаю, що у нас все вийшло.
Ну, зараз в ТІЦ яку інформацію можна отримати, чи, можливо, допомогу? От приходять люди з чим і що ви пропонуєте?
Ну, у нас вже зараз на сьогодні вся робота налагоджена в соціальній сфері, тобто всі вже пункти видачі, соціальні служби вже всі працюють і вже всі переселенці знають, куди їм йти. І ми тільки зараз продовжуємо займатися приїздом переселенців, але це вже невелика кількість. На сьогодні там 130 людей приїжджає в день, 150, а в ті часи було там 5 тисяч за добу. Тому це вже різні речі, і зараз ТІЦ курує це питання, але на сьогодні ми і не маємо змогу працювати, на жаль, як туристичний інформаційний центр. І у нас новий етап, ми запровадили першими в Україні, я дуже пишаюся цим, територіальні інформаційні центри на випадок надзвичайних ситуацій. На базі загальноосвітніх шкіл сформовані такі центри. І працівники департаменту культури разом з освітянами все ж таки на наші плечі це все полягло. І я вважаю, на жаль, у нас вже є досвід бомбувань житлових будинків, і це страшно, але якщо б не було цих територіальних інформаційних центрів, я взагалі не представляю, не уявляю, як це можливо допомагати людям в момент, коли такі випадки стаються. Тому що це дійсно неможливо до цього бути готовим на 100%, але такі центри нам допомогли зрозуміти, що ми дуже швидко можемо надати допомогу як там просто обігріву, десь залишитися, так і медичну допомогу, харчування, переночувати. Тому ми зараз активно працюємо над тим, щоб в тих ТІЦах були там і пункти обігріву, і на випадок дальшого продовження бомбувань більше і більше там налагоджуємо роботу, щоб там були і павербанки, і все-все таке інше. І хочу ще раз наголосити нашим містянам, щоб все ж таки ознайомилися з цим, тому що це дуже важлива інформація, від цього буде залежати ваше життя. І ви всі повинні розуміти, які територіальні інформаційні центри знаходяться поряд з вашими будинками. Це дуже важливо.
Так, ну дійсно, налагоджена робота – це дійсно дуже важливо, щоб пришвидшити процес допомоги, процес реагування на такі ситуації. От ви сказали про реформи, про те, що працювали у цьому напрямку і до війни, і що був нестандартний підхід, і зараз він вам допомагає у роботі. От міські бібліотеки – це також частина реформи, і вони з самого початку не були просто читальнями, так, це такий багатофункціональний центр. Ось і зараз вони теж займаються допомогою, якщо можна так сказати, тобто вони надають приміщення для тих же волонтерів, для тренінгів, майстер-класів. Багато таких запитів приходить взагалі, щоб в бібліотеці можна було розмістити людей і чогось навчити, про щось поговорити, підтримати.
Так, дуже багато запитів. Я так теж пишаюсь дуже нашими бібліотеками. На жаль, через російську агресію ми не могли продовжувати, але ще буде перемога, ми продовжимо наші реформи. Але з бібліотеками все спрацювало, як я і планувала. Всі громадські організації, всі міжнародні організації, потрапляючи в наші міські бібліотеки, а це дійсно хаби, як ви сказали, всі просто в захваті, всі в шоці, що це комунальне, що це безкоштовне. І у нас велика кількість запитів щодо проведення всяких там психологічних тренінгів, які роблять організації громадські для переселенців, для людей, які втратили на війні там своїх родичів і так далі. Багата-багата кількість. І де б ми зараз все це проводили, на жаль, на мій жаль, що у нас немає інфраструктури і немає великих коштів, щоб це було будувати. Тому от
Передбачити таку інфраструктуру складно.
завдяки реформі ми зараз маємо такі сучасні хаби у всіх районах міста, де ми спочатку так видавали гуманітарну допомогу, коли страшно, коли боязно, коли це березень. На сьогодні там у нас всі ці хаби наші обладнані і проекторами, і меблями сучасними, і кухнями, тобто там можливо проводити будь-які навчання, спілкування і так далі. Тому сьогодні мене це дуже тішить, і як я й казала, що для мене нічого несподіваного, але ми бачимо реакції міжнародників тих самих, і громадських об'єднань, і людей взагалі, які приїжджають просто в захваті. І мені дуже приємно, що і бібліотекарі теж так реагують і відчувають свою знаковість, і що вони можуть допомагати людям і в такі скрутні часи також.
Сказали, що після війни продовжимо, але все ж таки під час війни вдалося відкрити нову бібліотеку сімейну з інклюзивним спрямуванням. Як це вдалося зробити і чому було важливо не відкладати на потім?
Ну, бібліотека була готова вже на початку року. Ми тільки чекали, ми запровадили ще минулого року біля наших бібліотек приводити все до ладу, і такий дизайн у нас однаковий, ландшафтний, скажімо, біля бібліотек. І ми чекали весни, щоб налагодити цей дизайн і відкрити вже з гарним таким прибудинковою територією. І бібліотека була готова. І, звісно, там березень, квітень, травень, мені було не до цього. Ми всі виживали і працювали трішки в іншому напрямку. Але коли вже так я потрохи видохнула, зрозуміла, що ми вистояли і ще будемо вистоювати, я вирішила, чому чекати, і ми відкрили вже готову бібліотеку. Тим паче вона для мене була дуже важлива, вона інклюзивна повністю.
Там закуплені книги Брайля, шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Це те, чого не було в Запоріжжі в принципі. І ми планували цього року робити ще велику закупку цієї літератури, тому що всі ці люди звертались до нас, тобто ці книги, вони дуже дорогі, і їх ніхто ніколи не купував. Тому для мене було це важливо, тому що люди з якимись інклюзивними потребами, вони теж залишилися в місті, і про них теж потрібно думати. Тому відкрили, не бачила заперечень щодо відкриття вже готової бібліотеки.
Культура під час війни, як і інші напрямки, зробила таке переоцінку та переосмислення, якщо так можна сказати. Що змінилося у цьому напрямку у Запоріжжі? Можливо, з'явилися якісь нові проекти, породжені війною?
Ну, от наш проект, який я вигадала випадково зі своєю командою щодо наших виставок, плакатів на ТІЦу, на цих решітках, які я спочатку плакала і вважала гидкими, і мені дуже було прикро, тому що все ж таки це пам'ятка архітектури, наша будівля, і це з кров'ю у серці я робила, але це було вимушено. А потім я вирішила, що немає нічого поганого, і ми там зробили виставки, плакати. І зараз це дуже зручно, тому що хоч трішки, коли я бачу, що люди проходять повз і усміхаються, всі у нас ці виставки з патріотичними напрямками, художники всі відкликаються і надають з великою радістю нам ці плакати. І коли я бачу, що люди посміхаються і хоч на хвилинку забувають про війну, а це дуже важливо, і це теж наша місія і функція. Я дуже радію, тішуся, сподіваюся, що у нас буде все ж таки можливість трішки відволікати людей від цієї тяжкої війни, тому що, ну, і психологи говорять про це, і самі військові наголошують, що нам потрібно тут все ж таки жити, продовжувати жити, радіти життю і планувати своє майбутнє, чим ми, в принципі, зараз і займаємося.
От якраз і хотіла запитати, як запоріжці реагують, ви вже відповіли, тобто відгуки позитивні на це, люди сприймають.
Так, всі фотографуються, виставляють в соціальних мережах, ну, тому що, тим паче, тема актуальна і для цього не потрібно нікуди ходити, ніякого скупчення людей, не потрібно, просто в центрі міста ти зупиняєшся на хвилинку і отримуєш такий позитивний заряд.
Угу.
Звісно, відклики гарні, чудові і, на жаль, туристичний інформаційний центр на сьогодні зачинений в прямому своєму смислі і сенсі, але така родзинка, ми ще встановили такі стенди ще на проспекті Маяковського, в парку Перемоги, Для того, щоб не робити таких великих заходів, тому що через небезпеку ми не можемо цього собі дозволити, просто ці скупчення людей. Але щоб так просто гуляючи парком, коли немає повітряної тривоги, ми все ж таки могли згадувати про те, що нас чекає майбутнє без таких сусідів.
Цікаво, що не тільки запоріжці прийняли участь, ну, власне, не тільки наші митці, а ще привозили роботи з інших міст, так?
Так, і це ми почали тільки з наших митців, тому що для мене це принципово важливо, щоб це були наші, в першу чергу, художники, тим паче, що у нас дуже багата кількість талановитих людей. А потім вже всі, це на європейському рівні художники, всі відкликалися, це сучасне мистецтво. І, в принципі, ТІЦ багато працював над тим попередні роки минулі, над тим, щоб сучасне мистецтво залишилось таким осередком в Запоріжжі, тому що я вважаю, що це дуже важливо. І зараз, от під час війни, ми багато інформації надаємо і бачимо у суспільстві цей запит про шароварщину, про те, як гнобили нашу культуру, існування взагалі нашої культури, як така пропаганда російська так була. Тому нам дуже важливо зараз через сучасність, яка в нас існує сьогодні, нашу таку згуртовність, українську сталевість показувати про те, що ми сучасна країна, яка просто бореться за незалежність.
Ну і сам проект вже вийшов за межі Запоріжжя. Наскільки я знаю, виставка робіт Наталії Лобач у Магдебурзі відбувається у німецькому, так? Це мистецтво на війні, антивоєнні плакати Запоріжжя. От на вашу думку, що це значить, наскільки важливо взагалі інформувати суспільство поза межами країни про те, що у нас тут відбувається?
Так, ну я, звісно, всі про це розуміють, що нам потрібно просто голосно кричати про нашу війну, щоб ніхто не забував, тому що це не війна України з Росією, це війна Росії, країни-терориста з усіма цивілізованим всесвітом. Просто що Україна потерпає якомога більше і гибнуть люди. І про цей біль потрібно постійно наголошувати, тому що з точки зору навіть не тому, що хтось поганий про нас забуває, це психологія, ну, люди не люблять постійно думати про щось негативне. Тому, звісно, дуже важливо через такі виставки, тобто не прямою якоюсь агресивним, да, натиском, а от через такі виставки, щоб люди бачили, що це вже в мистецтві, так, що це вже зафіксовано, і нагадувати про ці терористичні нападки Росії на Україну. Це, звісно, всі розуміють. І та виставка в Магдебурзі, дуже багато насправді запитів і запрошень, але я ж кажу, що от навіть до вас дійти не могла 8 місяців. І я впевнена, що зараз, якщо так трішки спокійніше буде, то ми будемо займатися, відправляти художників і не тільки в Європу, тому що дуже є великий запит на це.
Як взагалі, на вашу думку, культурний фронт саме допомагає у боротьбі з ворогом? В чому його роль?
Ну, це беззаперечно, я вважаю, що це вже перемога на нашому культурному фронті, тому що той нафталін, який є у наших сусідів, це просто гидко дивитись на це. А все ж таки ми дійсно під час війни показали, наскільки ми модні, сучасні, наскільки заходить. Ну, ви ж розумієте, ну, якщо хтось там, ну, я от розуміюсь так на піарі, на якомусь продакшені і так далі. Ну, неможливо заставити весь світ так любити Україну. Так? Але це коли це все природньо, сучасно, в тренді і дуже стильно все. Ну, тобто нас бомблять, а ми випускаємо якісь круті треки, відео, виставки сучасні. І все це дуже стильно, а ще й коли на фоні там тих потуг, які у наших сусідів виригаються, перепрошую, іноді, то, звісно, ми ще вище, і ще краще. Тому культурний фронт, я вважаю, просто супер. У нас все круто. Я впевнена, що ми будемо продовжувати, тому що навіть у Запоріжжі, якщо ми вже плануємо наші переможні концерти і велике святкування, то, повірте мені, ніякі бомбьожки нам не страшні.
Не страшні, так. Ну, пару слів побажань борцям культурного фронту, взагалі запоріжцям і Україні.
Так, ну я вважаю, що Запоріжжя сталеве місто, Запоріжжя витримає. Ми українське місто завжди таким були і будемо. Всім бажаю перемоги, бійцям триматись, не бійцям воювати на своєму фронті, на якому це можливо, допомагати армії, допомагати ЗСУ, вірити в перемогу, вірити в президента. Слава Україні!
Героям слава! Якнайшвидшої перемоги над ворогом бажає команда «Акцентів». Віримо в це і чекаємо на найкраще і найголовніше свято України. Впевнена, Запоріжжя святкуватиме з розмахом.
100%.
Це була директорка міського департаменту культури і туризму Катерина Сімонова. А я ще раз вітаю всіх представників культури з професійним святом, натхнення вам і сил на нові звершення. А глядачам «Акцентів» бажаю гарного, тихого вечора і ночі. Бережіть себе, зустрінемось.